Абсолютно максимально важливі для нашого процесу документи. Суд не може їх проігнорувати. Ці документи свідчать про те, що президент Зеленський не міг, в нього не було жодного шансу використати свою президентську дискрецію, тому що дискреція полягає на рішенні вводити чи не вводити в дію рішення РНБО, яке є законним, яке було прийнято в рамках законної процедури. Якщо ми бачимо, що процедура з самого початку не була законною, то президента Зеленського не було такого вибору. Він не приймав дискреційного рішення, тому що не існує дискреція, яка дозволяє президенту ввести рішення РНБО, яке було прийнято поза рамками законної процедури. А оскільки РНБО працювало без того пакету документів, який в рамках цього провадження умовно називається доопрацьованою версією, то це, очевидно, впливає на цю ситуацію. Крім того, в цьому пакеті документів є два важливі для нас документи. Це міжнародні документи, які також з'явилися. Перший з них з'явився перед нашим останнім засіданням до 19 серпня, але там певний час взяло його перекласти і отримати офіційним шляхом. Другий документ з'явився вже після останнього засідання. Це резолюція Європарламенту від 8 вересня цього року. В обох документах зазначається, що ця ситуація, коли санкції використовуються президентом Зеленським проти опозиції і для фактично саботажу політичної діяльності опозиції, не є прийнятною в рамках Європейського Союзу, не відповідає, попри висновки представника України в ЄСПЛ, не відповідає європейським стандартам, існуючим в цій площині. І для нас це є важливим доказом того, що ситуація як мінімум не є очевидною. Наші шановні опоненти і представник президента, і представники Кабінету міністрів наполягають на тому, що там, ну, в принципі, нема чого обговорювати. Ну, є дискреція, є закон про санкції, і все, що в рамках цього закону робиться, за умовченням, принаймні є презумпція того, що воно законне. Це не так. І принаймні наші європейські партнери, європейські партнери України вже на офіційному рівні, на найвищому рівні, який можливий, заявили, що ця ситуація не є нормальною. Вони, звісно, не вимагають від суду, бо від суду ніхто не може вимагати відреагувати певним чином, але позиція державних органів про те, що на рівні політики, принаймні, до цього рішення нема запитань, вона цими документами спростовується. Тому ми просимо їх долучити не, в жодному разі не як тиск на суд, а як спростування позиції державних органів стосовно того, що це рішення є нормальною частиною санкційного механізму. Воно не є. І так вважають Європарламент, і так вважає європейський омбудсмен, ну, людина, яка займає позицію комісара Ради Європи з питань прав людини, умовно кажучи, омбудсмен. Дякую, шановний суд.
Добре, Ілля Сергійовичу, якщо мова йде про меморандум про складові прав людини для досягнення миру в Україні.